Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що Путін біснується, а все тому, що в Кремлі щось пішло не так. Розпочнемо ми з ситуації на фронті. Тому що з одного боку без таких суттєвих змін, а з іншого боку, якщо ми подивимося на втрати окупантів за минулу добу, то побачимо, що вони дещо збільшилися. Вони збільшилися порівняно з попередніми днями в особовому складі за минулу добу 1250 військовослужбовців і значно збільшилися в техніці. Зокрема, це стосується 19 танків, 25 бойових броньованих машин, 37 артсистем. Є повідомлення від генерала Тарнавського про те, що війська РФ збільшують активність артилерії на Таврійському напрямку. Таким чином, окупанти вже почали більш інтенсивніше атакувати на Таврійському напрямку. Зросли у них втрати в особовому складі, в техніці, і ситуація на фронті вкрай важка. А тим часом цікаві новини з Російської Федерації. Сьогодні Головне управління розвідки Міноборони України повідомило, що у Білгородській області відбулися бойові зіткнення. Знищено опорний пункт росіян. Що за бойові зіткнення, незрозуміло. ЗМІ повідомляють про те, що це партизани, противники кремлівського режиму. Ну і знаєте, з такими натяками спостерігаємо за розвитком подій в Білгородській Народній Республіці. Також, що цікаво, сьогодні є повідомлення від СБУ про те, що Служба безпеки України та Збройні сили України спільно провели атаку на аеродром Морозовськ у Ростовській області. Є фотографії цього аеродрому. Як ми бачимо, один літак – це Су-34, бомбардувальник новітній російський. Він дещо пошкоджений. Також ми бачимо БПЛА, які атакували цей аеродром, і ці БПЛА дешеві. Деякі окупанти, так звані експерти, пишуть про те, що нічого цьому літаку нема, там незначні пошкодження. Але я вам скажу так, що навіть якщо там буде десь маленька дірочка, якийсь отвір в двигуну, чи десь в крилі, чи ще десь, поза всякими сумнівами, цей літак потрібно буде вести на авіаремонтне підприємство, і витрати на його ремонт, вони будуть точно неспівставні з ціною цих безпілотників. І ще раз покажу цей безпілотник. Цей безпілотник, він точно дешевий, з таких дешевих матеріалів. Також є послання окупантам на крилі одного з безпілотників. Крім того, є повідомлення про те, що ще і С-300 постраждала окупантів.
І ще цікава новина з РФ. Сьогодні вже ближче до вечора, о 17:15, російські окупанти, так звані воєнкори, гучно повідомили про те, що типу в Миколаївській області збитий наш літак Су-25. На отлично отработал наш Бук М3. Те, що їхній Бук М3 відпрацював на отлично, немає сумнівів, тому що сьогодні російські пропагандисти таку фотографію публікували з літаком Су-25 і написали, що вічного польоту, брате. Також появилось повідомлення, з'явилось від Повітряних сил України, від командувача Олещука, про те, що Росія збила свій штурмовик Су-25. Спочатку така радість, такі емоції, пости. Відпрацювали на відмінно російський Бук М3, але, як виявилося, по своєму ж літаку. Неприємні новини для Кремля. Російські пропагандисти гучно повідомляють про те, вони цитують міжнародні видання, зокрема видання «Фінансовий час», про те, що Сполучені Штати Америки знайшли законний спосіб вилучення на користь України заморожених активів РФ. Цікаве таке формулювання – знайшли законний спосіб. Я переглянув джерело, також інші ресурси і механізм, яким чином це зробити з точки зору міжнародного права, він не розкритий, але точно є. Повідомляється про те, що буцімто Німеччина проти цього, що це може негативно вплинути на курс євро, але цілком можливо, що таке рішення буде прийнято, тому що мова йде про 300 мільярдів доларів заморожених активів Кремля. І Україні ці гроші вкрай необхідні. І не після нашої перемоги, завершення повномасштабної війни, а вже зараз. Щоб вже зараз вкладати гроші в відбудову економіки, будувати і інфраструктуру, будувати житло для наших воїнів-героїв. Я щодо того, які потрібні заходи зробити для популяризації служби Збройних сил України і для... Я ще в окремому випуску про це хочу поговорити. Окремий такий випуск буде на каналі Бучко Володимир Коментарі. Але гроші нам потрібні. Гроші потрібні і на розвиток військово-промислового комплексу. Дуже потрібні гроші. Тому очікуємо рішення, можливо, буде домовленість. При цьому російські пропагандисти пишуть, що Москва вважає конфіскацію коштів прямою крадіжкою.
Ми пам'ятаємо такі гучні заяви Лаврова, який кричав про те вже давно, ще починаючи з весни 2022 року, що типу у Росії віджали, що їх обікрали та все інше. Захарова кричала постійно, зараз знову кричать про крадіжку, але за все потрібно платити. І є ще така думка у міжнародних експертів про те, якщо ці гроші передадуть Україні чи почнуть передавати, то тоді, можливо, у Путіна буде менше бажання продовжувати цю агресію. Звісно, враховуючи те, що ситуація на фронті хоч вкрай важка, але плани у Путіна точно всі провалилися, були задачі на окупацію Авдіївки, були задачі на те, щоб до 14 грудня, до великої прес-конференції Путіна, до прямої лінії, але ніяких успіхів немає. Є незначне просування, але величезні втрати і фронт, по суті, на місці. Точно на це не розраховував Путін і Кремль, і починає Путін біснуватися і зриватися на Фінляндію. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Путін погрожує Фінляндії після її вступу до НАТО. Проблем не було, тепер будуть. Є і в російських ЗМІ, він погрожує Фінляндії Ленінградським військовим округом. Розказує про те, що у Російській Федерації не було ніколи проблем ні з Фінляндією, ні Швецією, а тепер Фінляндія вступила в НАТО, вступає Швеція, йому це не подобається. І знаєте, дійсно, навіть нещодавно російські пропагандисти, так звані письменники, зокрема Калашніков, Вершинін, вони проводили такий прямий ефір і розказували про те, що ніяких стратегічних цілей Кремль, Москва не досягла. Що вони не розуміють, чому Росія воює і взагалі для чого це, такі втрати, санкції, вплив на економіку. Звісно, враховуючи те, що Фінляндія вступила в НАТО, і те, що пропаганда вже десятиліттями накручує росіян проти НАТО, це точно не так звана перемога для Путіна. Є заява від прем'єр-міністра Фінляндії, який сказав прямо про те, що Росія веде проти нас гібридну атаку на кордоні, потрібно постійне рішення. Кремль робить те саме, що він робив з Польщею наприкінці 2021 року, взимку 2022 року, коли мігранти тисли, мігрантів привозили. І зараз те саме роблять з Фінляндією, але Фінляндія закрила кордони і спостерігаємо за розвитком подій.
Але при цьому потрібно додати, що Путін хоч і погрожує Фінляндії, він заявив, що Росія не планує нападати на НАТО. Каже, що немає жодного інтересу воювати з країнами НАТО. Звісно, що немає інтересу, враховуючи те, як Збройні сили України дали по зубам так званій Другій армії світу, і враховуючи реалії, тому що якщо б НАТО реально воювало з РФ, була б в першу чергу авіація, і авіація вже п'ятого покоління, це дуже потужна вогнева міць, це і крилаті ракети великої дальності, то так званій Другій армії світу точно би мало не показалось. Тому немає сумніву, що він сказав правду про те, що він не планує навіть нападати, він навіть думати про це не хоче. Новини з російських реалій. Одна новина, на якій ми закінчимо сьогоднішній огляд щодо ситуації на РФ. Це заява російського депутата Гурульова, який закликав росіян народжувати дітей по наказу Путіна. Гурульов каже про те, що Путін висловився, що в Росії мають бути багатодітні сім'ї, і що росіяни мають це сприймати як прямий наказ Путіна, щоб покращити демографічні показники, традиційні цінності та все інше. Очікуємо додаткових новин, тому що зараз Кремль проводить таку велику пропаганду. Це стосується щодо і Московської церкви, і багато іншого. Можливо, якісь будуть закони приймати, тому що вже зареєстровані закони щодо медицини та інше. Ситуація на україно-польському кордоні складна. І виявляється, покращення після зміни уряду не відбулося значно. Сьогодні стало відомо, що більше 2000 вантажівок в черзі в ДПСУ розповіли про ситуацію на кордоні з Польщею. Більше того, ЗМІ повідомляють, що польські перевізники відновлять блокаду на КПП Дорогуськ з другої половини дня понеділка. Зміна влади. Дональд Туск говорив про те, що як тільки він буде прем'єр-міністром, що блокування припиниться, що є усі важелі, але ми бачимо, що ні. І тут я хочу сказати, що нещодавно вийшло інтерв'ю відомого польського письменника, журналіста, який написав відому книгу про Польщу на війні, який казав про те, що зміна уряду в Польщі нічого кардинально не змінить, тому що такі настрої польських еліт, польського народу, тому що конкуренція з боку України. І зважаючи на це, ми бачимо, що йде тиск на новообраного прем'єр-міністра Польщі, і так одноосібно він не може рішення приймати.
Також щось не чути новин про візит його в Київ до нас. Були ж новини кілька днів тому, що буде візит на днях, але візита чомусь до сих пір немає. Насправді такі новини не радують. Але, з іншого боку, сьогодні з'явилась така добра новина з боку Польщі про те, що Україна отримала 24 польських самохідних мінометів РАК. На машини встановили спеціальний антидроновий захист. Про це повідомив військовий аналітик німецького видання Bild Юліан Рьопке. Наші ЗМІ про це пишуть, але це питання мене зацікавило, тому що вже дуже давно ми не чули про пакети військової допомоги від Польщі. Я перевірив, і виявляється, що ці міномети ми купили. Ми за них заплатили гроші, Україна заплатила. Зокрема, є новина від 6 квітня цього року про те, що Україна купить у Польщі 150 БТРів «Росомак», понад 50 мінометних САУ «Рак» і 100 ПЗРК «Пірун». Більше за все, мова йде про те, що Україна оплатила і саме наше замовлення Польща виготовила. Тому це не пакет військової допомоги. Я почав аналізувати далі, можливо, я щось пропустив. І виявляється, що крайній раз, коли ми чули про військовий великий пакет допомоги від Польщі, це було 5 квітня цього року. Була новина про те, що Зеленський і Дуда домовилися про потужний пакет військової допомоги Україні. Президент України Зеленський подякував, домовились про пакет допомоги. З 5 квітня до 17 грудня вже пройшло багато місяців, але щось ми не чули, що ми отримали цей пакет допомоги. Ми чули про те, що заяви були від польської влади, представників, що Україна невдячна та інше. Але пакету, можливо, його передали, а в ЗМІ не повідомили. Це також можливо, але щось дуже багато питань, враховуючи цю блокаду і враховуючи те, що це дуже сильний економічний удар по Україні в тій ситуації, коли у нас фактично майже половина економіки через повномасштабну агресію РФ вона пішла в мінус, коли в нас важка ситуація на фронті, блокування україно-польського кордону. Сподіваємось, що якось питання вирішиться. Президент України Зеленський казав, що потрібно ще трішки часу, що відносини потеплішають. Але знову ж таки акцентую вашу увагу на тому, що точно потрібен час.
Щодо допомоги Україні і військової, і фінансової, вже завтра Сенат Сполучених Штатів Америки, законодавці мають розглядати пакет, законопроект про виділення великого пакету допомоги. І сьогодні Держдеп США повідомив про те, процитував заяву президента США Байдена, що Путін розраховує на те, що США не зможуть допомогти Україні, а ми маємо довести, що він помиляється. Дуже сподіваємося на те, що починаючи з завтрашнього дня, з понеділка, на наступному тижні рішення буде прийнято до різдвяних свят, і що Путіну і Кремлю тоді точно буде невесело. І так вже Путін біснується, ми вже бачимо, що немає вже таких заяв гучних, немає вже цієї так званої величі, цього пафосу. Вже пропагандисти не кричать про те, що вже все, все, атака по всім фронтам, про Авдіївський так званий котел нічого не кричать. Зараз чуємо погрози щодо Фінляндії. Цікаві новини з Молдови. Молдова проводить військові навчання поблизу Придністров'я. Зараз Молдова отримує, хоч і невелику, але військову допомогу. Вона отримала від ЄС певну кількість бронетранспортерів, певну кількість стрілецького озброєння, і вже пішли військові навчання. І немає сумнівів в тому, що після перемоги України питання Придністров'я, цього московського анклаву, також буде вирішене, тому що Молдова має відновити свій суверенітет, а з іншого боку, Україні не потрібно мати в себе за спиною ще оцей анклав один московський. Україна замовила у американської компанії Westinghouse реакторну установку для першого енергоблоку. Назва цієї реакторної установки IP-1000. І новина чим цікава і чому я в цьому випуску на ній зупиняюся більш детальніше, тому що це буде п'ятий енергоблок атомний на Хмельницькій АЕС. Він матиме найбільшу потужність серед енергоблоків в Україні 1100 МВт. Гроші на цей енергоблок дають Штати. Мова йде про кредит під дуже низькі відсотки. Ціна енергоблоку 5-6 мільярдів доларів. І насправді ми зараз спостерігаємо процес, коли Україна звільняється від залежності щодо палива ядерного для наших атомних електростанцій російського, тому що радянські енергоблоки переводяться на паливо Westinghouse. Ми вже сьогодні побачили новину, що ми купуємо перший енергоблок американського виробництва Westinghouse.
Немає сумнівів в тому, що Україна, можливо, буде якесь спільне виробництво, буде виробляти паливо, тому що це також обговорюється, Україна отримає технології, і ми повинні позбавитись від цієї залежності. Кремль не мав ніяких засобів тиснути на нас і не заробляв на нас гроші. Щодо безпілотника, нашого аналогу шахеду іранського, я у вчорашньому випуску казав, були новини, повідомлення від Defense Blog, нашого військового блогу, від наших військових журналістів штатних. Але що цікаво, були повідомлення офіційні, як виявляється, перше джерело – це сама компанія-виробник. Наша вітчизняна публікувала фотографії, а сьогодні вже з'явилось відео. Нагадаю, що цей безпілотник має дальність 750 км до 800 і вагу бойової частини 32 кг. І ось сьогодні з'явилось відео, і в цьому відео ми бачимо, що шасі від'єднується. Таки від'єднується від цього безпілотника. Цей безпілотник дешевий, ціна не повідомляється, але є інформація, що зараз виготовляють 100 безпілотників в місяць, вже найближчим часом буде 500, через 2 місяці 1000 безпілотників в місяць. Я вчора показував фотографії, цей безпілотник однозначно буде дешевим, він технологічний, тому що щодо електроніки, двигуна це Німеччина, це Великобританія, точність має бути висока, маса бойової частини велика, відносно велика, 32 кг. Шахеди різні бувають. Є такі шахеди, які мають масу бойової частини 15-20 кг, а є 30 і 40-50. Наш аналог шахеду має вагу бойової частини в 32 кг, а якщо дальність зменшити, то до 70 кг. Цілком і добра така новина. Давно українці вже чекали, щоб вона з'явилася, щоб ми могли виробляти масово аналоги шахедів. Є повідомлення про те, що Збройні сили України вже їх застосовували, але поки немає ні фото, ні відео. Очікуємо додаткових новин. А закінчимо цей випуск на такій заяві президента України. Процес переговорів з ЄС розпочнеться навесні. При цьому глава Української держави передбачає, що цей процес буде непростим. Немає сумніву, що буде непростим, тому що буде на нас тиск, наскільки я розумію, можливо, навіть від Польщі, є претензії необґрунтовані від Угорщини, постійні претензії від Орбана, можливо, ще будуть претензії від інших країн. Важко буде, але ми вирішимо всі проблеми і повернемося в Європу, в наш спільний європейський дім. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.